Найхайповіший, найтрендовіший, найбажаніший аромат, за якими ганяється зараз просто кожен. Кожен другий запит в Директ Pam.Parfum про цей аромат. Розкажіть, як він пахне. Так от, огляд на GABA від Hormone Paris. Особисто для мене це поєднання двох ароматів – Ганімед і Peach Mirage від Guerlain. Та сама мінеральність однозначно, однак, на відміну від Ганімеда, тут немає жодної медичної стерильності, жодного стоматологічного кабінету, а є багато фруктовості, яку я відчуваю, таку як ніби персик, стиглий, навіть перестиглий, соковитий, кусаєш і одразу відчуваєш цю солодкість. Мега стильно, мега сучасно, мега жіночно, компліментарно. Коли ви пшикаєтесь цим ароматом, оточуючі відчувають не просто шлейф, а справжнє шлейфіще. Його реально чути чотири метри від вас, а коли ви покинете кімнату, то аромат ще буде стояти в ній протягом всього дня. Чи варто спробувати? Однозначно так. Pam.Parfum доступний на розпив від трьох мілілітрів.